Обожнюю працювати з тістом, тому сьогодні ми приготуємо булочки і почнемо їх приготування з опари. Беремо 250 мл теплого молока, додаємо 50 г свіжих дріжджів, додаємо ложечку цукру, 2-3 столові ложки борошна, все гарно розмішуємо і залишаємо цю масу в теплому місці на півгодини. Далі беремо яйця, розбиваємо їх та збиваємо у густу піну. До речі, миску краще одразу взяти глибшу. До яєчної маси всипаємо 150 г звичайного цукру, трошечки ванільного і все гарненько розмішуємо до повного розчинення цукру. На цьому етапі підійшла моя опара і подивіться, яка я здивована, яка пухка вона вийшла, вона навіть втікла мені з миски. Тому порада на майбутнє: беріть миски побільше. До яєчної суміші вливаємо 100 г розтопленого вершкового масла. І не забуваємо про дрібку солі. Додаємо та розмішуємо. Поступово вводимо опару і стараємося нічого не залишати в мисці. Далі просіваємо наше борошно. Всього нам знадобиться 500 грамів, але обов'язково потрібно його просіяти, тоді тісто краще сходить. І так поєднуємо всі наші складники до тих пір, поки вони не зіб'ються в один комочок. Пізніше викладаємо наше тістечко на стіл і місимо його на протязі 5 хвилин. Тісто може липнути до рук, але не лякайтеся цього, змочуйте ручки олійкою і все у вас вийде. Бачачи, як гарно підійшла опара, я вирішила себе перестрахувати, розділила тісто на дві частинки, тому що великої миски у мене немає. У теплому місці тісто має простояти 2 години, після першої години потрібно його обім'яти. На даному етапі тісто вже готове і, як ви бачите, ми вже починаємо ліпити з нього пиріжечки. Поруч зі мною, як і завжди, моя помічниця, яка також дуже любить ліпити з тіста. Тому, як ви зможете побачити далі, наші пиріжечки вийшли різної форми, але вийшли вони дуже-дуже смачними. Відправляємо наші пиріжки до печі і печемо, поки вони гарненько не зарум'яняться. І так, давайте побачимо, що з цього вийшло. В результаті ми отримуємо пухку, пружну і солодку булочку.